Вітає Луч, показуємо лот номер 5, взуття Timberland, в лоті 17 пар, ціна за пару 36 євро. Починаємо ми з таких Timberlandів сірого кольору, дуже класна модель. Тут всі моделі, ви прекрасно, я впевнена, знаєте, цей бренд використовує натуральні матеріали, натуральна замш, натуральна шкіра, тому ви можете абсолютно бути впевненими в тому, що ваші клієнти будуть задоволені. Використана також технологія Sensor Flex тут.
Дуже легкі просто.
Легенька модель. А взагалі Timberland використовує дуже багато моделей при виготовленні своєї продукції. Така буде модель від Levi's. Чорні Chelsea. Далі глибокий синій Timberland. Акцент йде на заднику. Дуже цікава модель з такою тракторна підошва і акцентний доволі широкий каблук. На замочку блискавці і також шкіра натуральна. Далі йдемо, така графітова модель, навіть більше до чорного.
Легкі дуже.
Дуже легесенькі, не дивлячись на те, що це взуття на осінь, але дуже і дуже легка модель. Також технологія Sensor Flex.
Сенсор Flex. Такі легкі дуже оця моделька.
Далі Waterproof, ті, які не пропускають взагалі воду. Модель є, вони всі йдуть вологовідштовхуючі, але є моделі, які саме не пропускають воду.
Шкіра і всередині, і зовні. Класні.
Далі такі снікерси від Timberland в чорному кольорі, дуже м'якенький задник, зручно взувати, вони йдуть на шнурівці. Класна дуже платформа, зручна, стійка, і вони також йдуть не важкі. Далі ось така модель Timberland. Йде перелив, вона йде не однотонна. Дуже цікаво виглядає на платформі. Від Vans така модель, це йде колаборація, як ви бачите. От коробочку покажу. 40, тут я навіть проговорю тут розмір, тому що він тут дуже великий, 42,5. Хто шукає такі розміри, це просто вау. І взагалі це йде у нас колаборація з Sailor Moon. Тому для фанатів просто вау. Далі Timberland. Порівняно з цими кедами це ніби інший світ, але його також дуже цінують. Елементи такі, що воно переливається. Надзвичайно крута модель, натуральні матеріали.
В ніжному пудровому кольорі також Timberland. Тут, бачите, підошва іде інша, набагато така акуратніша, тоненька, але також вона йде з особливою технологією. Яскраві, неймовірні Vans. Може бути, це таке доповнення до ваших образів максимально круте, тому що додає родзинки. Вони йдуть такі у нас волохаті. Так, далі цікава фактурна доволі модель в коричневому кольорі від Timberland. Також йдуть
Перформанс.
Performance, да, Outdoor Performance. Дуже класні, зручні, коли навіть мокра земля, вони мають все одно дуже добре щеплення. От, згадала слово. Дуже акуратна, легесенька модель, максимально взагалі легка. Тут також іде в нас технологія Sensor Flex використана. Класні, резиночка, все просто супер. І ще одна модель від Timberland, також дуже легенька, в чорному кольорі. Більш така стримана і також Sensor Flex.
Sensor Flex.
Завершуємо ми цей лот таким взуттям від Barbour бренду.
Сліпарською.
Дуже класно виглядають. Оцінили їх всі, це взуття. Воно просто-просто вау. Отож, ми з вами дивилися лот номер 5, в якому 17 пар, ціна за пару 36 євро. В лотах зібрані різні розміри, всі розміри прописані в описі, тому наполегливо вам рекомендую подивитися, обрати собі саме ті розміри, які ви хочете. Вони у нас всі в лотах складені дуже і дуже круто. Також там номер телефону менеджера, чекаємо. Звертайтесь.